Всім привіт! І це розпаковочка паперових сюрпризів. У нас є п'ять колекцій. До речі, я працюю над шостою колекцією, і я її вже майже доробила, в принципі. Тому завтра ви можете подивитися відео з цієї нової колекції. Я тут навіть зроблю обзорчик такий. Ось і ми розпакуємо якийсь один пакет. А сьогодні у нас колекція Temu, Apple, Єва, щось солоденьке та сумочки. Ну, і в нас лежить перша тема, тому починаємо з теми. Ну, давайте візьмемо це перший, хоча ні, давайте якийсь візьмемо інший. Давайте, не знаю, давайте цей зелений. Ось цей ось так. Далі колекція Apple. Беремо ось цей ось. Колекція Єва, косметика. Ось цей ось. Ну, що давайте не цей, давайте якийсь інший. Давайте, ну не знаю, давайте цей. Далі колекція щось солоденьке. Не знаю, ну давайте. Давайте щось таке, не знаю. Блін. Давайте ось цей. І колекція сумочки. Ну, давайте, не знаю. Давайте ось цю. Так, давайте ось цю. Так, і ось наш каталог. Я вже показувала детально. Ось. Ну, і це наша перша колекція. Це є. Вчора нам попався ось такий ось тональний від Glambi. А сьогодні зараз подивимося, що нам попадеться. Давайте розкриваємо. І це, і це палетка Ламель. Собі, до речі, таку дуже хочу, але її зараз немає в наявності, я її зараз не бачила. Ось і вона на ось цій сторінці, вона під номером сім. Знімаємо цю плівочку. Так, сюди.
Ось так ось у нас вийшло. Наступна колекція це щось солоденьке. Ось на смак холодильник. У нас вчора попався чупа-чупс, а сьогодні нам попадеться. Ну, давайте. Так, і це у нас. Раз, два, три. Це у нас дубайський шоколад, клас! Ось такий ось. Я казала, що ця колекція буде дуже цікава, незвичайна і ось такий ось нам випав дубайський шоколад. До речі, якщо хочете, то е, я зроблю колекцію. Там буде всі смаки цього дубайського шоколада, і ми там будемо відкривати, які нам будуть там попадатись. Коротше, напишіть, якщо ви хочете. Давайте зараз. Оп. Так, не не знаю. Тут мало місця для нього. Давайте ось так. Не дуже зручно наклеїться. Швиденько, але як вийшов. Ну і наступна колекція це сумочка. Ось наша сумочка така естетична. І ой, я там, коротше, нічого не порвала. Так. І тут у нас сумочка. Я зрозуміла, що це. Це сумочка Кеті Сохо. Скринька. По-моєму, вона так називається, так, скринька. Вона у нас під номером один. Так, ну давайте приклеїмо. Ну, знову. Наконец-то відклеїлось. Давайте хоч би рівненько і, ну, в принципі, в принципі, в принципі, рівненько. Так, так, трішки тут. Так, до речі, у прошлому відео нам випалась така ось сумочка Мімі. І наступна колекція це Тему. Це популярні товари з Тему. У нас ось такий ось пакетик зелений. Угу. Щось Сюди не хочу. Нам випадає ось така ось бутилочка із бантиками, дуже мила. Така скляночка, стаканчик. Не знаю, як вона правильно точно називається. Вона дуже прикольна, така мила. До речі, в прошлому відео нам випав ось такий ось е, крабик з квіточки. Та ну це капець. Фух, я не можу. Віддерлося. Наконец-то. Давайте сюди його приклеїмо, напевно. Да, ось тут. Сюди ми приклеїмо. Ось сюди дуже гарно вміщається, тут дуже добре вмістилося. І наступна колекція — це колекція Apple. І тут у нас випаде, я не знаю, що. Давайте що тут. І щось дуже маленьке. І це у нас Apple Pencil. Такий ось маленький. Давайте його приклеїмо. Такий маніпусінький. Але ж це також рахується, ну, як Apple, як товари Apple. Ну, давайте. І у нас вийшло. Ура! І ми приклеїмо його. Давайте, напевно, сюди. Ось так. Ось так ось у нас вийшло. Давайте пробіжимося по колекціях. Apple у нас випав Pencil. Тему. У нас випала така бутилочка, пляшечка, сумочка. Нам випала сумочка Кеті Сохо, скринька, міні-холодильник, щось солоденьке, дубайська шоколадочка. І е, колекція нам випала така плечка від Ланель. На цьому це все. Не забудьте ставити лайки та підписуватись на канал. Всім пока-пока!